І, на жаль, переходимо до останньої лекції нашої конференції. The Art of Feedback: як концепт-художнику ставити завдання три D-художникам, яку проведе Антон Денисенко, concept artist Plarium.
Дякую. Всім привіт. По-перше, дякую. Хочу подякувати вам, що ви зібрались в такий буремний час, непростий, на цьому офлайн-івенті, і буду радий з вами поділитись. Це не секрет, якщо ви працюєте в геймдеві, мабуть, знаєте, як з'являється в іграх три D-графіка, що спочатку дизайн розробляє концепт-художник, потім над ним працює три D-артіст, але ці дві зони діяльності, вони не є ізольовані одна від одної. І зазвичай відбувається певний супровід. три D-художнику допомагає концепт-артіст в процесі, вносить певні корективи, це фідбек, і я роблю його майже щодня. В мене було дуже багато різних проблем, з якими я стикався, я їх вирішував, в мене горіло. І, коротше, все накопичене, як уникнути проблем і спростити собі життя, я хочу вам розповісти. Я працюю в компанії Plarium. Якщо ви з нею не знайомі, то, можливо, ви знаєте наші проекти. Це Raid Shadow Legends, колекційна M M O R P G мобільна, і <laughs> часто її рекламують, якщо ви дивитесь YouTube. Я працюю на проєкті Mech Arena, це мобільний онлайн-шутер у sci-fi стилістиці. І, власне, в нашій компанії працює близько тисячі спеціалістів. Ви можете працювати у Варшаві, Львові або дистанційно. Також є ще один проєкт в розробці, це шутер. Наразі не можу про нього давати додаткову інформацію, але впевнений, буде дуже круто. Якщо хочете дізнатись про нього більше, можете або підійти до нашого стенду, або влаштуватись до нас в компанію і розробляти його разом з нами. Ще також я дуже сподіваюся, що у вас накопичаться протягом моєї доповіді певні питання, і тому, хто задасть найцікавіше питання, той отримає таку приємний м'який подарунок від, від нас. Я не завжди був концепт-артистом, але завжди хотів. І свій шлях починав як два D-артист. Я малював ілюстрації для мобільних стратегій, також іноді елементи оточення чи ю ай. Концептом почав займатися років чотири-п'ять тому. Це для гри Stormfall Saga of Survival елементи оточення. І наразі я працюю на мех-арені. Зазвичай це зброя або персонажі, які є пілотами мехів.
І більша частина моїх задач – це створення скінів. Тобто у нас є безліч роботів, мабуть, штук п'ятдесят, і у кожного є ще, крім того, різні варіації в різних стилістиках. Над цим я і працюю, щоб зберегти основні форми, пропорції, але додати вайбів іншого сетінгу. Наприклад, постапокаліптична у дусі Mad Max. Але працюю ще над іншими роботами, <laughs> не тільки над цим одним. Взагалі, було б ідеально, звичайно, коли ти віддав концепт і отримав три де-версію його. Проте концепт – це штука не самостійна, це лише креслення, яке три де-художник інтерпретує, і він може звернути кудись не туди. Задача концепт-художника в супроводі – це якби коригувати його, повертати на ту доріжку, щоб цей три де-модель графічна в результаті вписувалась в канву всього проекту і добре виглядала, і працювала в контексті. Проблеми створюють, створюються не тільки руками три де-художника, а й руками самого концепт-художника, тому що якщо ви намалювали щось незрозуміле, то дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що в результаті вийде теж щось незрозуміле, і це нормально. Тому е, хочете класний результат, е, зробіть е, зрозумілий концепт. дев'яносто відсотків усіх корективів, які приходять, і це супернормальна практика, що ти дивишся на три де-модель, і вона виглядає, ну, ніби все сходиться, все класно. Потім приглядаєшся до деталей, там не ті пропорції, там щось кудись поїхало, щось додалось, щось віднялось. І, коротше, ваша задача – це зробити з цього хлопця схожого на Леонардо Ді Капріо, власне, Леонардо Ді Капріо. Також важлива штука – це вміти інтерпретувати. Тобто три де-художник, він інтерпретує, як він розуміє і бачить концепт, і якщо він це робить добре, якщо концепт хороший, він може рухатись праворуч великими кроками. Якщо в процесі з'являються якісь помилки чи проблеми, тоді ви спілкуєтесь, і концепт-артист в процесі домальовує оці додаткові сходинки, коригує, і якби чим більше створюється проблем, тим більше сходинок, тим більше таймлайни, дедлайни, самі розумієте. Зі зворотньої сторони спектру є також додавання три де-артистам таких речей, яких на концепті спочатку не було. Теоретично це може бути плюсом, тому що він якби поглиблює образ, покращує модель. Але у нас на проєкті цінується якби цільне бачення, і, скоріш за все, ця три де-модель не буде класно виглядати в контексті іншої графіки. Тому чим більше три де-модель схожа на концепт, тим краще, принаймні у нас.
Бувають ситуації, коли ти отримуєш три D-шку і все погано. Це може бути суміш попередніх кейсів, але було і таке насправді, це не жарт. На проєкті Saga of Survival я намалював в ізометрії табурет, у нього було три ніжки, і отримав модель, у якої було три ніжки. Номінально все класно, просто, ну, графічно, там текстури, все на місці. Але щось не так. І хочу одразу про психологічний момент, <laughs> коли ви отримуєте три D-шку, з якою щось не так. Ви, як митець, у вас може бути поранене его, тому що ваш концепт – це ваша дитина, ви в неї вкладалися, ви зробили, щоб все було красиво, але в цьому вигляді вона може не досягти кінцевого користувача, гравця. Тобто, і ви розумієте, що шанси на це знижаються. Я зазвичай видихаю, роблю паузу, випиваю чашку кави, дивлюся у вікно трошки, якби відмежовуюсь від цього. Потім повертаюся. Якщо ви палите, то, мабуть, ви можете спалити пару цигарок. І починаю розглядати концепт і згідно пріоритетам вибудовувати свій фідбек. Не завжди ви працюєте з тими людьми, які є частиною компанії, іноді це аутсорсери, і різниця насправді є, я хотів би її окреслити. Різниця – це ступінь синхронізації і те, наскільки виконавець, тобто три D-артист, розуміє проект. Якщо ви дивились «Тихоокеанський рубіж», то ви розумієте, що це дві людини, свідомості котрих зливаються, щоб управляти одним великим роботом. Це в ідеалі. Аутсорс – це більше як командний спорт, де попереду сидить концепт-артист, а три D-артисту треба повторювати його рухи якомога краще, але в три D, і ви будете разом рухатись вперед. Якщо людина працює над проектом довгий час, то вона вже звикла до стилістики, до певних там форм, і їй не треба нічого пояснювати. Якщо ви працюєте вперше з аутсорсером, то, звісно, може піти певний час, якщо бути відвертим, то може пройти довгий час цього притирання, коли ви починаєте розуміти один одного, але згодом можуть вибудуватись дуже якби довірливі, класні відносини, і теж будете робити класний контент. Також правки ви можете отримувати в будь-який час, або ви можете їх давати в будь-який час, коли це спеціаліст in-house, тому що ти просто пишеш в чатику, типу, ой, я там помітив, певна деталь не сходиться, виправ, будь ласка. Але водночас три D-художник може написати вам, поки ви працюєте над своєю задачею, і це може трохи вибити вас із колії, якби, і розтягнути час виконання своїх задач.
Е, У нас в компанії практикується при роботі з аутсорсерами певний графік delivery та фідбеків. Тобто ми знаємо, коли ми отримуємо три D-модель на розгляд, і у мене є там день чи два, наприклад, на те, щоб дати свій фідбек. Це тобі розв'язує руки в плануванні свого дня, і ти якби вільніше, структурованіше почуваєшся в цьому. Як ви бачите, виконавці в in-house ті самі, але в аутсорсі в тебе або у компанії є шанс наняти якогось крутого спеціаліста, щоб подивитись, як він підніме ваш контент, вашу графіку, можливо, на новий рівень. Я люблю ітеративний підхід до речей. Тобто я давав фідбек не завжди. Раніше я малював концепти, а фідбек давали інші люди, там мій тімлід чи хтось із колег. Тому для мене це було за кулісами. Коли я почав давати його сам, я багато зрозумів. Коротше, спочатку ти робиш, як вмієш. Я просто грав у гру «Знайди десять відмінностей», або двадцять, або п'ятдесят, ставив перед собою концепт, три D-шку і як акин, просто що бачу, те і співаю, почав відмічати, що не так, одним кольором. Це не завжди працювало, бо повертались до мене правки не ті, яких я очікував. Я зрозумів, що треба конкретизувати, почав додавати рукописні супроводження текстові і також використовувати яскраві кольори, котрі працюють на концепті будь-якого кольору. І також, наприклад, коли в тісному місці треба дати кілька правок, ви можете їх якби логіку налагоджувати, там зелене поверх фіолетового чи навпаки, тобто розвертатись в тісному місці. Але в мене шрифт трохи лікарський, і я іноді сам не можу прочитати те, що написав. Тому з часом я почав додавати супровід у вигляді друкованого тексту, а також пріоритизувати всі правки. Тобто не просто я помітив, я сказав, а я дивлюсь, що в першу чергу віддаляє три D-модель від того образу, який я хотів би побачити згідно з концептом. Тому я почав це відмічати окремим оранжевим кольором. Зараз все ускладнилось з одного боку візуально, але полегшилось для роботи для мене і для три D-артистів, котрі зі мною працюють. Я почав додавати цифри, щоб можна було легше звертатись до певних правок. Наприклад, якщо я дав їх двадцять штук, а у три D-художників виникли питання, вони можуть написати мені в особисті чи просто там окремим листом, наприклад, ми не розуміємо, або уточніть, будь ласка, там третє, п'яте, десяте. І також я почав додавати анотації для того, щоб зекономити час, бо, наприклад, деякі правки можуть повторюватися. Наприклад, всі кути мають бути більш скруглені. Вони на концепті скруглені, на три D вони якісь кутуваті, гострі, тому я виносив просто слідкуйте, будь ласка, за таким напрямом. І якщо казати наочно, приблизно <laughs> фідбек мій виглядає ось в такому форматі. На перший погляд страшно, якщо хтось із вас зі мною працював, вибачаюсь трошки.
Але там все насправді зрозуміло і результат виходить класний. Також, крім структурованого фідбеку, є також інші рішення, котрі ми впроваджуємо і реально витрачаємо менше часу, і я втрачаю менше нервових клітин. Перед тим, як передати концепт на реалізацію до аутсорсерів чи in-house, я попередньо або ми попередньо з командою переглядаємо концепти і знаходимо ті речі, котрі однозначно спливуть, потім повернуться до нас. Наприклад, там невідповідність ракурсів деяких, або форма, яку можна трактувати по-різному, і якщо ми виправимо це заздалегідь, то всім буде простіше. Потім згодом ми влаштовуємо так званий kick-off call або початковий дзвінок з виконавцями і обговорюємо ті питання, котрі виникають у команди виконавців, або наші побажання, які є важливими і які треба врахувати при створенні три де-моделі. Попередньо я вам описав, також ваша задача – це давати структурований, зрозумілий фідбек і спрощувати ревізії. Це можна зробити за рахунок того, що ви будете додавати номери, щоб легше було задавати питання. Є також не така проста штука або надзавдання. В ідеалі вам, як концепт-художнику, можна або треба було б помінятись місцями з три де-артистом і зрозуміти, як це моделити по вашому концепту. Тому що, концепту, тому що ви зрозумієте, що деякі деталі не зрозумілі. Вони в два де виглядають класно, а в просторі вони або неможливі, або не такі прикольні. І в той же час, якщо три де-артист вміє малювати або якби має якийсь такий досвід читання концептів, він розуміє, що з простої форми можна витягти набагато більше інформації, ніж здається на перший погляд. Тобто ця зміна ролей, вона поглиблює розуміння і зменшує кількість проблем. Класний концепт сам по собі не є гарантією успіху, як я вже казав, і тільки за допомогою розуміння і взаємодії, синхронізації, якісного фідбеку в поєднанні з три де-артистом ви можете створити класну три де-модель. І для мене було велике щастя, якщо ви зможете <laughs> застосувати хоча б щось із того, чим я з вами поділився, на практиці. Дуже дякую і чекаю на ваші запитання.
Мікрофони.
Ой, здрасте. А, питання від страждаючого три D-художника.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, а як грамотно давати фідбек концепт-художнику? Поясню, бо дуже часто бувають ситуації, якраз таки те, що ви сказали, що щось в два D виглядає прикольно, круто, сочно, епічно, почнеш робити це в три D, дуже погано, ну, не працює в три D.
Так.
Типу, е, прям дуже погано. І як давати тоді якісно фідбек концептору, щоб це не було образливо, щоб не сказати, не прийти: "Все гівно переделывай, пожалуйста", і при цьому, щоб тебе, ну, не вбили і самому не померти від того, що ти бачиш себе в три D в'юпорті.
Так.
Дякую.
Дякую. Дуже гарне питання. Я е, мусив би, мабуть, <laughs> розповісти це в самій доповіді, що е, є в світі є культура фідбеку е, на території так званих там С Н Г чи пострадянських. На жаль, це не всюди є, і у нас домішується якась особиста така штука, і я сам не святий, <laughs> я від цього намагаюся позбавлятися. Е, якби особисто залишати за рамками, просто треба mindset, що ви працюєте над спільним результатом. Е, і крім того, що ти даєш якісь е, правки, знову ж не ображаючи людину, що не ти поганий, а ти зробив ось тут неправильно. І дуже цінно, я вважаю, хвалити людину, коли є за що. Тобто чіплятись просто за все, що зроблено класно, і повідомляти про це, бо це дуже мотивує. І просто кажу, випийте чашечку кави, <laughs> повертайтесь і покроково намагайтесь пояснити, як би ви це покращили. Дякую.
Доброго дня. Е, Дякую за ваш досвід. Хотів запитати, от ви показали приклад свого фідбека, да? Тобто я там бачив, що ви нумерували для того, щоб було розуміння, де саме це шукати, та прописували текстом. Тобто, здебільшого, це все ж таки залишається текстовий фідбек. Е, Чи використовували ви overpaint, наприклад, по скріну три D-шки робити overpaint для кращого розуміння? Чи, можливо, ви використовували, але побачили, що це нераціонально?
Дякую. А, ну, взагалі, я три D-модель розглядаю о, в три D, тому що о, був певний час, коли я просто отримував скріни, е, це там фронтальний, боковий ракурс, там три чверті, і розглядав тільки їх. Але це сильно звужує твоє розуміння моделі, і потім е, я почав просити три D-файл, закидав його в Blender, крутив з усіх боків і якби знаходив е, набагато більше проблемних місць. Е, і Overpaint, е, так, звичайно, Overpaint, я думаю, він дуже класно працює в два D, в ілюстрації, а в три D я іноді роблю скріни тих ракурсів, котрі є проблемними, і поверх дійсно малюю. Я малюю просто так багато тексту, тому що деякі речі важливо супроводжувати. Якщо можна обійтись без цього, то я їх не супроводжую. Тобто такий мінімальний overpaint, Просто лінійний, якби лініями. Але три D-художник з того боку повинен зрозуміти, що ви маєте на увазі там розмір, а не кут, там, чи форму, а не ще щось. Коротше, якщо текст не потрібен, не потрібно супроводжувати текстом.
Доброго дня, дякую за цікаву е, презентацію. А, Хотіла запитати, а як ви оцінюєте перспективи та можливості використання штучного інтелекту для надання фідбеку? Чи може це спростити, ну, е, зекономити час і спростити роботу і, і два D, і, і, і того, хто робить два D, і того, хто робить три D? Дякую.
Дякую. Наразі мені невідомо ні про які якби, інструменти, котрі дозволять давати фідбек. Поки що, на щастя, <laughs> це все ще людська робота. І, я думаю, найближчим часом також не з'явиться. Дякую.
Ще запитання?
Так.
Добрий день. У мене таке запитання. А де ви зазвичай а, лишаєте стадію концепту і можете віддати цю роботу а, три дешнику? А, я чому питаю? Тому що це таке питання, де можна балансувати. Наприклад, е, можна згаяти час, е, зробити декілька проекцій, е, всі види, клоузапи, ну, е, концептору, і віддати вже е, цю роботу в три D. Е, Чи можна е, зупинитись в деякий момент на двох-трьох проекціях там, і ти вже знаєш, що, наприклад, ти віддаєш сеньору, і він все зробить е, з своїм доміркуванням, і ви, е, ви залишаєте йому по- е, поле для творчості його. Е, З іншої сторони, коли ви все вирішили за нього, йому залишається лише типа, технічна робота, і як у вас це зазвичай е, відбувається?
Я зрозумів, так. А, ну, у нас зазвичай е, приблизно два-три ракурси, можливо, з якимись уточненнями. І я не люблю, якщо чесно, дуже рендерити чи робити зайву роботу, тому мої концепти виглядають плюс-мінус мінімалістично. Е, Це лайн-арт, е, заливка кольорами всього, що треба, там мінімалістично накидаю якісь текстури, подряпини, де це потрібно. І також е, деякі речі я виношу окремо, там зрізи певних деталей. І, як я вже казав, попередня ревізія. Я почав це практикувати буквально нещодавно. Я думаю, чи немає там сліпих зон, які, наприклад, якийсь наплечник закриває якусь деталь, і це не буде зрозуміло, що знаходиться за нею. Тобто потрібно дати всебічну інформацію, але якби, щоб три D-художнику не було дуже нудно, він може розповсюдити якісь дрібніші деталі. А ваша задача дати повноту всю інформації, в трьох ракурсах. Просто з досвідом ви розумієте, які це мають бути ракурси і як не робити зайвого. Дякую.
Ще є запитання?
Ззаду.
А, Добрий день, а, дякую за доповідь. Е, Питання таке.
Можна, будь ласка, трохи гучніше?
А, О, так.
Так.
А, Добре. Ам, Скільки часу у вас йде на концепт міхи одного? І чи робите ви blocking, щоб не гратися з пропорціями?
А, приблизно, мабуть, на скін йде плюс-мінус один тиждень. А blocking, я коли знуджуюся від два D, можу е, почати робити щось в три D, там, в три D Coat чи Blender, е, але blocking зазвичай роблять три D-художники все-таки. Е, і це насправді найскладніший етап, тому що коли вже е, все якби встаканилося, встановилося, тоді мінімум правок виникає, але от blocking сама затяжна фаза. І я в основному роблю скіни, тому на них є вже базова модель і якісь там плюс-мінус пропорції у три D-художників вони можуть взяти звідти.
Ще в когось залишились питання? Добре. Ага, там ще є.
А, Таке маленьке питання. А скільки у вас зазвичай е, витрачається часу на там концепт великих, маленьких, щоб не сильно затягувати і при цьому не спішити з висновками і віддавати такий сирий варіант, так би мовити?
Ну, зазвичай, кажу, на скіни приблизно тиждень виходить, якщо це зовсім новий мех, може там, можливо, два-три тижні. Якщо пита... ніхто не питав, скільки йде часу на саме на фідбек, на фідбек може йти кілька годин, щоб знайти якби всі, всі проблемні місця і зафіксувати їх.
Я вибачаюсь, мені просто все ще цікаво. А, я здебільшого працюю з персонажкою, і коли працював концептором, ну, так вийшло, що давали персонажку. Навіть коли мені подобалася якась тематика мехи, е, просто проєктів таких не було, і хіба що для себе там якийсь, е, не знаю, пилосос на концептиш. І питання таке, де ви знаходите е, м, до- е, натхнення на саме от тему мехів, тобто роботів, техніки, е, де ви черпаєте?
А, ну, в ідеалі, типу, треба користуватись референсами не другого порядку. Тобто, якщо ви вбиваєте на Пінтересті тема кібер, то ви знаходите штуку, яку вже хтось переосмислив. Наприклад, він надихався праскою, зробив дизайн е, кібермашини якоїсь, а ти надихаєшся нею. Але в основі колись була праска. Тому в ідеалі шукати в Гуглі просто е, якісь теми е, першого порядку, але я не нехтую <laughs> іноді користуватися саме Пінтерестом або спиратися на якісь вже існуючі проекти, що я знаю, там постапокаліпсис тема дуже обширна, я можу знайти постапокаліптичний мех або фотографії машин на якомусь джанкярді, типу, де вони там гниють в Каліфорнії, або, ну, там, концепти, власне, з самих фільмів. Але іноді треба розробити образ детальніший, це не просто рандомний мех, а за ним якась стоїть історія, тоді ти там вже збираєш з різних джерел. Там, наприклад, робот-самурай, ти збираєш якісь самурайські штуки, поєднуєш їх з кібер. Тобто, ну, загалом все гуглиться, і іноді я люблю дивитись відео на Ютубі по темі. Наприклад, в мене була задача зробити робота на тему Формули один, і я дивився відоси там про робота-підстопера, ну, про, про підстопінг, взагалі, як він працює, і брав звідти деталі, щоб зрозуміти, які естетичні елементи є важливими і що саме варто брати, а не просто рандомні там банки-склянки. Дякую. Так.
Дякую. Ви сказали про студію в Каліфорнії. Скажіть, а є якась суттєва різниця між фідбеками у студії Каліфорнії?
Ні-ні, я сказав, в Каліфорнії машини гниють, в Каліфорнії це.
А, окей.
Ми працюємо, е, ну, з... У нас в команді є іноземці, але загалом е, команда основа з Харкова.
Ну, а є різниця, як донести іноземцю фідбек? Тому що все-таки різність менталітетів, розумієте, про що я?
Угу. Ну, загалом, якби ви спілкуєтесь англійською, е, якщо ви, якщо ви працюєте з азійцями, то часто команда не розуміє англійської, тобто у них є перекладач, і ви через цю людину доносите до виконавців безпосередньо.
Ну, тобто все те саме.
З цим можуть бути певні проблеми, але це тимчасово. Просто піде певний час, якщо ви працюєте з аутсорсерами з іншої країни, будьте готові, що спочатку треба витратити певний час на синхронізацію.
Дякую.
Дуже дякуємо за питання. На жаль, час закінчився. Давайте подякуємо лектору. <laughs> Дуже весело і цікаво.
Так. Я хочу, я хочу сказати, що іграшку отримує цей хлопець, він задав аж два питання і обидва хороші.
Вітаю.